Добрий день, друзі! <laughs> До речі, згадав, коли мій син Антон був маленьким, він любив говорити «мої други». Не друзі, а други. Тобто, коли один, то друг, а коли багато, то другі. Вас у мене багато, тому, другі мої, вітаю вас з першим снігом. Бачите, яка краса зараз на дворі. Ну, перший сніг про що говорить? Про те, що скоро в нас грудневі свята. Миколайчик, Різдво, Новий рік. Тому я вирішив провести для вас дуже цікаву, смачну лотерею. Призи для цієї лотереї надала пані Тетяна Парнякова. Це моя дуже добра знайома, яка сама особисто виготовляє авторські, дуже вишукані смаколики. Надає вона призи безкоштовно, тобто це її особистий внесок, донат в наш проект UV for Good, який, як ви знаєте, займається тим, що розробляє і передає військовим і постраждалим цивільним мобільні установки для очищення брудної води з озера, з річки, з старого колодязя, очищає воду до стану питної. Ну, давайте подивимось, що ж це за призи. Ось вони. Перший приз за 100 гривень – це шоколадний ведмедик з білого швейцарського шоколаду та полуницею всередині. Дуже-дуже смачна річ і дуже гарна. Виглядає просто супер. Другий приз – це мухомори з шишками. <laughs> Не лякайтеся, звичайно, це і шишки, і грибочки, це все яблучний зефір. Оці цяточки біленькі, як ви бачите, на грибочках, це також білий шоколад. Далі йдуть два призи пряничні. Це пряники, суцільні, такі товсті пряники, вони довго зберігаються, їх можна їсти роками, якщо ви не наважитеся одразу вкусити таку красу. Приз за 300 гривень – це прянична картинка, це такий пряник, у такій рамочці. І тут всередині розпис, дуже красивий, реальний, натуральний, художній розпис. Ну і нарешті четвертий приз за 500 гривень. Це отакі, наче зрізи дерева. Називаються листівки, пряничні листівки. Це також пряник з розписом зверху. Дуже вишукані речі. Що вам треба зробити? Ну, зрозуміло, перш за все, вам треба визначитися з тим призом, який би ви хотіли виграти.
Коли ви визначитеся, надсилаєте мені 100, 200 або 300 або 500 гривень на картку Монобанку або Приватбанку, посилання на які є внизу в коментарях. Надсилати можна до вечора понеділка 27 листопада. Поки ви будете визначатися з призами і надсилати гроші за лотерейні квитки, я буду формувати списки учасників. 4 списки, по кожному призу свій список. Перший список учасників, які здали по 100 гривень, другий список по 200 гривень, третій по 300 і четвертий список учасників, які надіслали по 500 гривень. Це зрозуміло. Вранці, вівторка, 28 листопада, я проведу розіграш. От давайте подивимося, яким саме чином. Я відкрию онлайн-генератор випадкових чисел, наприклад, random.org, хоча їх багато. Відкриваю перший список, ну, наприклад, там у нас буде, я так сподіваюся, 117 учасників. Вводимо цифру 117, максимальна кількість, натискаємо кнопку Generate і отримуємо номер переможця. Це номер 104. Наприклад, він відповідає в першому списку людині на ім'я Валентина Слюсар. Вітаємо пані Валентину і переходимо до другого списку. Наприклад, там буде 83 учасники. І переможець номер 52. Ну і так далі. Третій список і четвертий так само. Тобто визначаємо загалом 4 переможці. Я зв'яжуся з вами і з'ясуємо, яким чином вам краще надіслати, на яку нову пошту вам надіслати ваш приз. Оскільки банк не завжди вказує ім'я і прізвище відправника коштів, то обов'язково, коли ви надсилаєте ваші кошти, обов'язково вказуєте ім'я і прізвище. А якщо ми з вами не знайомі і в мене нема ваших контактів, то вказуєте також ваш e-mail або телефон, на якому є ваші месенджери, щоб я міг з вами зв'язатися. Ви ж розумієте це.
Як бачите, ви можете надіслати двічі чи тричі по 100 гривень, чи по 300 гривень, чи по 200, чи по 500 гривень. Тоді ви в списку будете не один раз, а двічі чи тричі відповідно. І ваші шанси на виграш зростуть. Ну, це на ваш розсуд. Хочу вам нагадати і особливо підкреслити, що всі кошти без винятку будуть спрямовані виключно на мобільні установки для очищення води. Хочу нагадати вам, що це таке. Ось вони. Багато з вас знають установки в картонних поштових коробках. Але військові попросили надати їм установки у скринях, у таких от пластикових скринях, оскільки це набагато зручніше в походних умовах переносити ці установки і користуватися ними. Я це зробив, підібрав відповідні скрині. Якщо ми беремо відомі вам установки з картонних коробок, ось вони, це ті самі установки, вони помістилися у велику скриню. Я також розробив ще одну модель, більш компактну для меншої скрині. Функціонал той самий, але менші фільтри, і це дозволить більш зручніше, більш мобільно користуватися цими установками. Ось такі справи. Ну, це, власне, все, що я вам хотів сказати. Посилання на наш проєкт також є внизу в коментарях. Тому прошу вас, другі мої, долучайтеся, не бійтеся, ніхто не програє. Хтось виграє приз, хто не виграє, нічого не втратить, оскільки ви дасте свої гроші на корисну справу для наших військових, а також для тих цивільних наших громадян, які постраждали і живуть на територіях без доступу до чистої питної води. Будь ласка, долучайтеся, дякую вам і до зустрічі!